Сьогодні ми зануримось в уривки з книги Ліндера Кані про Тіма Кука. Ну, того самого, що вивів Apple на новий рівень.
Ага.
Будемо говорити про те, як він очолив компанію у дві тисячі одинадцятому після Стіва Джобса. Це ж було завдання, ну, майже нездійсненне, правда?
Абсолютно. Джобс – це ж була сама Apple, її обличчя. Тиск на Кука був просто колосальний.
І всі пророкували занепад, так?
Е, так, багато хто. Кука знали як операційного генія, але, знаєте, його часто називали робочою конячкою. Мовляв, харизми Джобса, візіонерства, нічого цього немає.
Тобто суцільний скепсис.
Ну, деякі інвестори і аналітики прямо казали – Apple приречена. Були порівняння там з Sony, з Polaroid після відходу засновників. Навіть чув, що хтось називав Кука м ну, пустим місцем поряд із Джобсом.
Ого, але ж історії, от ці матеріали показують зовсім інше. Apple не просто вижила.
Вона злетіла, перша компанія на трильйон доларів, потім і більше.
Саме так. І от наша мета сьогодні – розібратися, як йому це вдалося, як його, можливо, ранні роки, його особисті цінності вплинули на його стиль керування. Він же такий відмінний від Джобса. Ну що, давайте спробуємо.
Так, і от ключовий момент, який підкреслює автор, Кук ніколи й не намагався бути другим Джобсом. Він чітко розумів, треба бути найкращим Тімом Куком.
Тобто не копіювати, а йти своїм шляхом.
Саме так. Це означало зберегти спадщину Джобса, звичайно, але й додати своє. Більш уваги до, скажімо, співпраці всередині компанії, до благодійності, до чітко окреслених корпоративних цінностей.
О, до речі, про цінності. Джерело детально описує шість таких ключових напрямків, які Кук або впровадив, або сильно підсилив. Це ж е, доступність.
Освіта, навколишнє середовище.
І ще ж відповідальність постачальників. Звідки це все взялося? Це ж не зовсім те, на чому фокусувався Джобс.
А от книга пов'язує це з його дитинством. Він же виріс на глибокому півдні, в Алабамі. І там є один дуже, ну, такий показовий епізод.
Цікаво.
Кук ще підлітком побачив, як Ку-Клукс-Клан палить хрест на подвір'ї афроамериканської родини. Уявляєте?
Жах.
І він замість того, щоб злякатись, крикнув їм зупинитися, а потім ще й впізнав серед них місцевого церковного служителя, діакона. Сам Кук казав, що цей випадок, цитую, назавжди змінив його життя.
Це, це дуже сильний момент. Справді, джерело ще згадує, що він відмовився тиснути руку губернатору Джорджу Олесу, відомому сегрегаціоністу.
Так, так.
І що він захоплюється Мартіном Лютером Кінгом і Робертом Кеннеді, фотографії яких висять у нього в кабінеті. Виходить, оце його акцент на соціальній відповідальності, на рівності – це щось дуже глибоке, особисте.
Абсолютно. І це, власне, ключова відмінність від Джобса. Джобс, як стверджує джерело, но він менше переймався благодійністю чи екологією. Він вважав, що сам продукт – це і є його головний внесок.
А Кук?
А Кук вірить, що компанія повинна бути, ну, силою добра в ширшому сенсі. Він навіть публічно якось заявив акціонерам, що якщо їх цікавить тільки рентабельність проєктів, пов'язаних, наприклад, із доступністю чи екологією, то їм, можливо, варто продати акції Apple.
Що саме? Оце заява. Досить сміливо.
Дуже сміливо. Це показує його переконання.
Отже, виходить, що історія Тіма Кука в Apple – це не просто про бізнес-успіх всупереч усім прогнозам. Це радше приклад того, як лідер,
Залишаючись вірним своїм цінностям.
так, цінностям, які сформувалися ще задовго до Apple, через особистий досвід, може не тільки керувати однією з найбільших корпорацій світу, але й намагатися якось змінити її зсередини.
Дійсно, ці уривки показують, що шлях Кука – це не копіювання. Це скоріше інтеграція власних переконань у корпоративну культуру. І це, знаєте, порушує таке важливе питання.
Про що саме?
Ну, наскільки сьогодні, от у цьому світі технологічних гігантів, особиста історія лідера, його моральний компас можуть чи, можливо, навіть повинні визначати не лише стратегію компанії, а її глобальний вплив, її відповідальність перед світом.
А й що ще?
Є над чим поміркувати, правда?